Війна, перетворення, нове покоління. Здається, між ними немає нічого спільного, але без перелічених елементів не з'явиться нова держава, стверджує фотожурналіст Єфрем Лукацький. За час своєї фотослужби він побував у головних гарячих точках і може з впевненістю сказати, пройшов Афганістан, Чечню, Ірак. Найважче було на півдні Центральної Азії. Згадує, там журналістів привели в одне бідне поселення. Зроблені фотознімки вразили світ і допомогли врятувати сотні життів.
Этот материал обошел весь мир, он публиковался на первой полосе «Нью-Йорк Таймс» и всех крупных мировых изданий. И на пресс-конференции Тони Блэра первый вопрос журналистов был к нему: почему гуманитарная помощь, поступающая, как бы выделяются огромные деньги, не поступает к хазариям? Этот вопрос был мгновенно решен.
Заради цього такі, як він, відправляються у гарячі точки. Секрет виживання – керуватися розумом, не забувати про інтуїцію та, звичайно, присутність пані вдачі, зізнається фотограф. Найкращі 165 світлин Єфрема Лукацького виставлені на загал в Українському домі.
Це і політики в таких цікавих ракурсах, це і спорт, але більшість робіт, зрозуміло, і це місця бойових дій, це локальні конфлікти, це війни. Там, де гинуть люди, там, де розмовляють пушки, а політики вже мовчать.
Ця виставка заставляє замислитись, задуматись над тим, що є цінним в цьому житті і до чого треба в цьому житті прагнути. Ця виставка є просто дуже великим важелем впливу на виховання і дорослих, і молоді, і сімей.
Експозиція присвячена до Дня Незалежності України. Серед відвідувачів напружені моменти часу викликають неоднозначні почуття.
Хорошо, что есть такая выставка, что люди видят. В общем, страшно это все.
Довольно такой многообразен представлен здесь мир, по сути, весь мир. И в эмоциях, и больше такой трагический, драматический.
Побачити гарячі точки очима українського фотожурналіста можна до 26 серпня. Богдан Бур'яненко, Ігор Пльонкін, телеканал «Київ».